А Фенечка, для тебе знімаю цю маленьку хуйню. Зараз. Це мій водопоглинач. Працює все дуже легко. Дивись. Ой. Дуже легко. Це просто однією рукою і з незручної позиції. Ой. Отут водичка збирається. Оце сьогодні, оце сьогодні за годинки три. Бо зараз він не працював. Так же легенько воно все ставиться. Він дуже легкий, тому його несе кудись, коли я його ставлю. Зараз я його... Ой. Але насправді, якщо в тебе дві руки вільні, то ти ставиш його дуже-дуже легко. Навіть однією рукою, мабуть, можна. Але якось... Секунду. Все, поставила. Я ж тобі казала, дві руки потрібні, просто дві руки. І ніяких зусиль. А, нажимаєш на кнопочку, і він починає працювати. Його, його зовсім не чутно насправді. Як кулер від ноутбуку. Не шумить нічого, стоїть весь час собі щось смокче. Оце, оце його блок, блок живлення, такий самий, як у комп'ютера. Я думаю, що там може і стоїть щось таке, як кулер. Ну, не знаю. Мені він дуже подобається. Сюдою виходить повітря, а сюдою воно заходить. Воно якось, якось так от з двох боків заходить і сюдою виходить зверху. Все, зняла відео, як обіцяла. Штука крутезна, мені подобається.